Повиносили нашу капусту на закалку. Так як думаємо садити під агроволокно, що цвітна, що брокколі, ну і що молода. Поле підготовлене, фрезеровка буде у відео. Набираємо в наш оприскувач. Стомп йде сто грам на десять літрів води. Однорічні злакові та дводольні бур'яни. І зараз будемо їхати бризкати нашу землю. І наша мотачка. Трошки вітер, правда, це погано вітер. А решта буде в мене показ посадка нашої капусти. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу сьогодні розказати, що ми вже, бачите, повиносили нашу капусту на закалку. Бурячок, капуста вся йде на закалку. Так як думаємо садити під агроволокно, наша капуста буде вечором тут закалятися вже без тепла, як то говориться, буде прохладно. І вона тут буде закалятися. Так як ми думаємо з неділі садити. Що цвітна, що брокколі, ну і що молода. Також наш буряк. Поле підготовлене, фрезеровка буде у відео. А зараз їдемо, будемо бризкати. Ми від трави обов'язково треба, тому що там долина. По, по капусті, звичайно, сапати це буде дуже складно, але є у нас момент, як можна бризнути нашим стомпом. Бризгаємо сьогодні і через два-три дня можна садити сміло. По мокрій, якщо не дощ буде, нічого страшного, це буде ще краще. А так зараз будемо, покажу, розкажу. Набираємо в наш оприскувач сто літр, тому що стомп йде сто грам на десять літрів води. Отак можна прочитати оцього однорічні злакові та дводольні бур'яни. Заказував я його в Фазенді, сайт Фазенда, магазин.
І там розлили, якщо берете літра, розливається з каністрів. Густе, чорне, аж, бачите, аж чорне. Щоб не було підробок нічого, можете собі, звичайно, любий заказати, чи гербіцид, чи фунгіцид, чи навіть від шкідників. Я взяв кароген, все виписав в фазенді. Так що я рекомендую, а ви собі вибирати вам. А так ми зараз набираємо сто літрів, вже водичка у нас йде. І будемо заливати. Ще скажу вам, що заливайте на воду, вона біліє. Прямо видно, що це препарат суперовий. Зараз я вам покажу просто-напросто, який він є. Воно має бути коричневе таке. А зараз покажу. Бачите, біліє. Вона трошки воняє, бачите, отакий має бути макар. Бачите, отакий має бути макар. Роз, розколотити. Ну, це буде всередині, ми змішувач все, все включимо. А тут, бачите, щоб ви знали, якщо ви стомпом полиєте, який має бути колір. Бачите, як краска прямо. Посадите молоду капусту, так дається і на осінь, то якраз вам буде нормально, капуста прийметься, бо тому тільки на розсаду він дається, стомп дається на розсаду. Насіння, якщо будете щось садити, сіяти, звичайно, він не дається, тільки розсаду. Ви сьогодні можете порозбризкувати, ну і щоб не нюхати його зразу, можна пізніше через день-два садити свою розсаду. Я так постійно на другий день садив. І вийшло непогано. Поки капуста, як то кажеться, вкоренилася, все нормально. Травички, звичайно, не було. Там де-не-де, може, де проминуло оприскування, просто прийшлися чи сапою, чи руками зірвали та й все. А зараз сто літрів наберемо, ну і будемо бризкати, я вже покажу вам на полі. А ну, будемо. Ну, я налив сто десять літрів. Це літру ми виливаємо нашого стомпа. Це гербіцид по ґрунту. Виливаємо ще це, що ми зробили. Бачите, можна було сполоснути. Зараз сполосне. І дивіться, яка вона. Другий буде така хімія, все хімія. Воно пройде якраз за місяць, буде непогано. Чесно кажу, буде непогано. Так почти всі роблять, і фермери, і всі працюють. Бачите, яка вона є. Це гербіцид. Можете про нього прочитати. Стомп. Для чого він, скільки він тримається в ґрунті. І наш кентавр зараз буде, тільки що працював з фрезою.
Бачите, дехто питає, яка ширина: сто шістдесят, Д Т З метр шістдесят. І зараз будемо їхати бризкати нашу землю. Отут трошки фрезернули під цибульку середина. Тут в мене капуста була довгий час, аж до морозів. Цвітна, брокколі, пекінка. Часничок гарно зійшов. А тут будемо садити цибулю. На пробу буде в мене різна. Отут наше поле фрезероване. Тут ми прийшлися після нашої посадки. Тут в мене була капуста, кавун був, помідори, перець. Ми перебили дисками і тепер пройшлися фрезою. Дуже добре вийшло. Так як тут є водичка, як ми перекрили, бачите, хоч вона тече не дуже, але тут можна в тому, як то кажуть, потічку, яму ще більш розкопати і полити капусту чи чого-небудь. А тут будемо ми зараз бризати. Наскільки хватить, закінчиться в нас стомп, якщо не хватить на поле. У мене є Dual Gold, теж можна пройтися, але там вже і дається набагато менше, консистенція сильніша. І підготовка. Головне йти, щоб сусіду, коли кропите рядом город, щоб сусіду вітру не було. Ну, то зараз такого вітру сильного немає. Ну, але ще мокро, бачите, як трактор пішов. А тут якраз буде у нас і дорога по п'ять, п'ять метрів шість буде закриватися. Подивимося, розрівняється, це все дурниця. А так, зараз подивимося тут, що у нас. І він трохи чути, стомп чути, звичайно. Якщо ти свіжу сьогодні будеш якби так садити, то він, звичайно, буде вонючий. Треба брати <laughs> респіратори. Садиться через пару днів. Якраз він по мокрій землі, щоб ви знали, не сухій, ні, а по мокрій землі. І він навіть як краще, якщо ще дощ впаде, то взагалі суперово. Бо вроді цілина була, отака була. Ми перебили, зробили почву непогано, а потім на літом дощі пішли. І у нас і кавун заріс. Хоч ми проходили міждорядку два рази фрезою, але все рівно по ходу, коли плітні були, сильно дуже розрослися.
Назначив собі десять метрів, де їздити. Поміняв трошки, щоб кінець був нижче, не роздувало, якраз суперово. Дуже гарно йде. Так як я вам показував, фрезеровка у нас і пройшлися стомпом. Поле готове до посадки капусти, але розтягнули ми шлангу. Зараз просверлимо ще для краників дирки і будемо помалу готувати наш город. Будемо проходитися отут ще, бачите, яка є, погано буде садити, ми пройдемося мотоблок. Наш мотоблок буде проходитися по тих рядочках, зверху ми ще раз затрафанимо і розтягувати будемо нашу каплю. Тут в мене тридцять соток. Думаємо під капусту. Подивимося, скільки нам хватить капусти. А решта буде що тикнути. Є в нас ще й кабачки, огірок порядку можна зробити. Є багато чого. Оце, бачите, е, такий апарат ми взяли у Миколи. Ложиться дві, три стрічки, чотири, скільки хочете. Він розширюється. І ми будемо дві зразу тягнути і фіксувати, і вперед. Ось така каплемоталка. Багато балакали, наша вам та крапля ще раз. Ну це є нова, звичайно, у нас є ще стара, ми поки нову кидаємо. Що ви її берете, вона вже все. Ні, крапля гарно служить. У нас на Херсонщині в два рази садилося, ми два рази так само і змотували вручну, не будеш змотувати, а це кілометри, дуже багато кілометрів. І п'ять, і десять, залежить скільки. Змотали, на, на другий раз садимо, ще раз розмотали, забиваємо арматуру, щоб коли будемо натягувати, щоб вже було сильніше, більш таки не розтягувалася наша труба ця. Це сороковка.
І так прополив, як я говорив. Прополив, окремо покажу. Я вчора вам показував. І прошлі роки. Отут водичка тече собі. Бачите, водичка тече собі. Яму ще прокопати туди більше. І воно встигає нам качати. Це коли буде потреба для поливу. А так ще дощі, то тоді вже поливу так не треба. А крапля в нас буде як маркер, капуста буде садитися. Ну і потім полив і все інше. І так як ми проходимо зараз, закриваємо наші сліди мотоблоком, вже не хотілося трактора брати, а пройдемося, щоб було зручніше садити капусту. Ну і ще, звичайно, пройдемося вручну вже оприскувачем стомпом. Запаху нема вже нічого, так як ми тільки з неділі сьогодні готуємо, з неділі будемо садити нашу капусту. Тут ми лишили слід йшов якраз шість метрів. У нас агроволокно буде шість метрів. Ми якраз положимо ту розорину, трактор йшов, буде відкритий ґрунт. І, звичайно, у нас буде накритий агроволокном. На плівку, на дуги, дуги є. Плівка, звичайно, теж дорого, сто метрів стоїть більше тисячі гривень. Це вже трошки накладно. Хоч агроволокно, але агроволокно без дуг, без нічого. Я знаю, що не буде так рвати, як у мене в прошлому році тут рвало на дугах, трошки попалось погане плівка і порвало її. Хоч, ну, звичайно, вона була п'ятдесятка, це слабенька, хоч вісімдесят-сто треба мікроміліметрів, а так, у мене прошлий рік було багато чого посаджено. І кавун, і помідор, і перець, баклажан, капуста, ну ще й картопля. А цього року земля тут непогана, тут вверху трошки з піском, але тут торф'яна, тут долина. І це, що фрезерували, проходимося стомпом. Працюють всі з гербіцидами на великих полях, тому що е, інакше ради, звичайно, не дасте. Бур'яни будуть, як то кажуть, давити. Хоч кожен рік проходити по полю, все рівно бур'ян буде виходити. Тому ми так пройшлися.
Тому що то було, кажу, долина, а тут тепер бур'ян буде йти, бо ми на протязі року бачили, була трава, а тут бур'ян, який хочеш, вилазив. Так як тут корови паслися, ну і насіння багато чого лишали. Далі буде процес нашої краплі. Краніки вже пройшлися і будемо зараз краплю тягнути. Так, а це мої помощники. Сверло і вперед. Отак працюється. І наша мотачка. Трошки вітер, правда, це погано вітер. Наша мотачка розмотує дві. Можна три ставити, чотири неї ставити. Так, щоб не бігати. Так і робиться, бачите. Зараз натягнеться і буде нормально. Отак у нас розтягнулася наша крапля, але щоб ви знали, догори, там де є переважно клапани чи що, догори, от тим ми постійно, тому що знизу може засасувати пилюку чи ще щось буде забиватися, переважно дають догори. І в тому поміг нам отакий апарат, бачите. Одна закінчилась, була менша, тепер одною будемо ходити. А так прошлорічно будемо кидати теж, тому що вона наверху. І будемо проведемо водичкою, будемо дивитися, де можна прочистити клапан, де можна і дирочку маленьку зробити. Дивимося далі. Відео на цьому закінчую. А решта буде у мене показ посадка нашої капусти. Ну це буде з неділі. А так, передивляємося відео моє. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.